Слава Ісусу Христу! Сьогодні нам пастор показує, що багато церков стали просто як музеї релігійні, де віруючі приходять і просто стоять як манекени, і потім вони забираються і йдуть. Але справжня жива церква, вона завойовує цілий світ, як апостоли і ученики Ісуса Христа. І тому там, де раніше взагалі, зараз де мусульманство, там раніше була колиска християнства. І пастор показує, що це все втрачено, нема нічого, там вже мусульманство. І Ізраїль, він був знищений за те, що вони не виконали волю Божу. Вони не спасали всі народи. І тому зараз Бог прикликає всіх, особливо нас в Україні, щоб ми виконали волю Божу. І пастор показує, що вони пішли в рабство через те, що вони не виконали волі Божої. І тому в нашому серці має горіти вогонь. Вогонь – це і Ісус Христос, любов до Ісуса Христа.